Бажаємо нашим вчителям, щоб вони були завжди здорові.
Дорогі наші учителі,
Від лиця одинадцятого Б класу вітаємо вас з Днем Вчителя,
хоч з Днем Учителя хочемо побажати вам крепкого здоров'я,
міцних нервів
е, терпіння і всього самого найкращого.
і, і вдалого навчального року без пригод.
Любі вчителі, бажаю вам натхнення, здоров'я і е, гарних учнів.
Дорогі вчителі, хочу вас привітати з вашим професійним святом Днем вчителя.
Бажаємо вам багато терпіння, наснаги і не таких учнів, як ми.
Дорогі вчителі, я вам бажаю щастя, здоров'я, щоб ви довго жили і гарно працювали. Всього вам найкращого.
Я вам теж бажаю доброго і е, доброго і хорошого в житті, щоб е, добрі, добрі, е, щоб добрі учні були у вас і довговіччя в житті.
Дорогі наші вчителі, щоб ви були найкращі і найулюбленіші. Щоб у вас були самі найкращі учні в школі. Тетяна Геннадіївна, ви сама найкраща вчителька.
Щоб у вас були найкрепші нерви.
З Днем вчителя!
Бажаємо здійснення мрій!
Бажаємо здійснення мрій! Бажаємо всього самого найкращого!